Коли ти опиняєшся в горах, перше, що спадає на думку – дістати камеру і зафіксувати цю красу. Все це хочеться зберегти не лише в пам'яті, показати іншим, що ти бачив. Понад сто років тому це було не так просто. Не смартфон у кишені, а десятки кілограмів техніки на плечах. Та все ж сміливці були, і про одного з них ми сьогодні і поговоримо. У маленькому містечку Б'єлла серед м'яких пагорбів П'ємонтських Альп у родині Селла двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року народився Вітторіо. Його дитинство пройшло поруч із гірськими вершинами. Він ріс у сім'ї, де традиції і наука йшли пліч-опліч. Батько Вітторіо – промисловець, прищепив йому цінність праці та відкриттів. Окрім бізнесу, він займався хімією та фотографією. Став автором першого італійського навчального посібника з техніки фотографії. А дядько Квінтіно Селла – знаний альпініст і засновник італійського альпійського клубу. Уже з малих років Вітторіо відчував красу гір, підкорювати вершини і вловлювати унікальні миті світла і тіні. Ці перші роки були наповнені казковими прогулянками серед лісів і скель, де юний Вітторіо вчився бачити прекрасне в найменших деталях. Так зароджувалась його любов до природи, яка згодом перетворилась на мистецтво фотографії. Під впливом свого дядька Квінтіно Вітторіо почав власні сходження. Вже у підлітковому віці він не раз піднімався на місцеві вершини, вивчаючи природу Альп. Саме тут, на краю скель, Вітторіо вперше взяв у руки фотокамеру. Це був початок великої подорожі у світ зображень, де кожен кадр міг розповісти історію, затримати мить життя. Завдяки підтримці родини та наполегливості йому відкрились двері в експедиції на Кавказ та Гімалаї, де він залишив унікальні світлини, які й сьогодні вражають глядачів.
Вітторіо Селла поєднував керівництво сімейним бізнесом, альпінізм та фотографію. Завдяки цьому він отримав практичні навички та фінансову підтримку для своїх експедицій. Перші сходження він здійснив у П'ємонтських Альпах, де одночасно почав робити фотографії гірських пейзажів. Цей досвід став основою для його подальших подорожей і творчої діяльності. вісімнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року він здійснив перше зимове сходження на Маттерхорн у супроводі гірських гідів Жан-Антуана, Жана Батисти та Луї Кареллей по гребеню Ліон. Маттерхорн – одна з найвідоміших і найвпізнаваніших вершин Альп, розташована на кордоні між Швейцарією та Італією. Її висота чотири тисячі чотириста сімдесят вісім метрів. Вона вважається не лише однією з найскладніших для сходження, а й однією з найкрасивіших гір у світі, завдяки своїй ідеально трикутній формі. Цю вершину часто називають перлиною Альп або іконою гір, а її образ став символом швейцарських гір. Незважаючи на свою красу, гора є дуже небезпечною. Перше успішне сходження у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році завершилось трагедією. Загинули чотири з семи альпіністів. Це був надзвичайно складний і технічно небезпечний маршрут, який підтвердив Вітторіо Селла як серйозного альпініста.
Від батька Вітторіо у спадок дісталася фотолабораторія, а також камера для знімання на фотопластину формату тридцять на сорок сантиметрів, з якої він зробив перші знімки Альп у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому з вершини Монмарс. З того часу Селла став поєднувати заняття альпінізмом і фотографією, ставши одним з найкращих фотографів у цій галузі. п'ятого листопада вісімдесят четвертого року Селла став почесним членом фотографічного товариства в Турині. У вісімдесят сьомому році його фотографії відзначили медаллю першого класу на першій міжнародній італійській виставці. У наступні роки він неодноразово отримував найвище визнання та нагороди на виставках не тільки в Італії, а й інших великих європейських містах. Після Альп інтерес Вітторіо поширився і на інші континенти. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році він здійснив свою першу експедицію на Кавказ, регіон, який на той час вважався диким і малодослідженим для західноєвропейських альпіністів. Його основною метою було не лише сходження, а й детальне фотографічне документування гірського масиву. Це була одна з перших спроб поєднати серйозний альпінізм із технічно складною фотозйомкою в умовах високогір'я. Під час цієї експедиції Селла здійснив сходження на низку вершин. Коштантау – п'ять тисяч сто сорок чотири метри, одна із найскладніших і найвражаючих п'ятитисячників Кавказу. Дихтау – п'ять тисяч двісті чотири метри, друга за висотою вершина Кавказу після Ельбрусу. Ушба – технічно складна двоголова гора, яку Селла зняв із різних ракурсів, сходження здійснив лише згодом у тисяча вісімсот дев'яностому році. Під час експедиції він переносив важке фотоустаткування, дерев'яні камери великого формату, скляні фотопластини, хімікати, іноді на висоті понад чотири тисячі метрів. Це була фізично виснажлива праця, але результат виправдав зусилля. Світлини Кавказу, які він привіз, вразили європейську публіку. Його знімки показали Кавказ не як дикі окраїни, а як величний і складний гірський світ, гідний вивчення і захоплення. Ця експедиція закріпила за Селлою статус одного з найвідоміших гірських фотографів Європи. Вітторіо вів детальні польові щоденники, у яких описував умови експедиції, власні враження, а також технічні труднощі. З його записів під час Кавказької експедиції вісімдесят дев'ятого року, зокрема про сходження на вершину Коштантау і зйомки в горах.
шосте серпня. Ранок був ясним, але вітер з півночі здіймав сніг у повітря. Знімальне обладнання довелося нести в руках. На цій висоті тварини вже не можуть рухатися. Три години на пошук ракурсу, ще дві на підготовку пластин. І все заради одного кадру. Але він вартий цього. Коштантау величний. восьме серпня. Ми зупинилися на сідловині між двома вершинами. Сніг тут вкриває каміння, і кожен крок – ризик. Камера стоїть на тринозі, обмотаному мотузками, щоб не злетіла вниз. Знімок – панорама на сто вісімдесят градусів. Я не бачив такого світла навіть у Альпах. одинадцяте серпня. Пластини тріскаються від холоду. Фіксаж густіє. Ми на висоті понад чотири тисячі метрів. Але світло прозоре, як скло. Кавказ суворий і прекрасний. А я лише інструмент, що намагається його зберегти. Ці записи дають уявлення не лише про фізичні труднощі, а й про глибоку емоційну залученість Селли у свою справу. Пізніше він ще два рази відвідував Кавказ. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Вітторіо Селла долучився до експедиції герцога Луїджі Амедео Савойського, метою якої було здійснити сходження на гору Святого Іллії. Ця гора розташована поблизу узбережжя Тихого океану, на кордоні між Аляскою і Канадою, і вважається однією з найскладніших у світі через різкі погодні зміни, снігові бурі та круті льодовики. Ця експедиція була першою італійською альпіністською місією в Північній Америці, і вона стала серйозним географічним дослідженням і віхою в історії гірської фотографії. Учасники експедиції піднялися на вершину, одне з перших успішних сходжень на цю гору. Селла створив панорамні фотографії Аляски, зокрема широкоформатні знімки льодовиків, гірських плато та узбережжя. Записи із щоденника. дванадцяте липня. Тутешні гори інші, не такі, як Кавказ чи Альпи. Вони масивні, вологі, мовчазні. Дощ не припиняється, а мій рюкзак важчий за тіло. Але коли відкривається горизонт, розумієш, що все недаремно.
п'ятнадцяте липня. Фотографувати під дощем – це божевілля. Але я не можу не знімати. Світло тут дивовижне, низьке, розсіяне, як ніде. Я встановив камеру на льодовику. Мені здається, що кадр вийде унікальним. сімнадцяте липня. Після сходження. Ми на вершині Святого Іллі. Вітер шалений, сніг летить горизонтально. Я зробив лише один знімок, але він, здається, передає всю силу цієї вершини. Знімки з цієї подорожі публікувались у географічних журналах Європи і стали першими якісними візуальними матеріалами про гірську Аляску. Гімалаї – найвища гірська система планети, де зосереджено десять із чотирнадцяти восьмитисячників. Вони вважаються найбільш віддаленими, складними і водночас найзагадковішими горами на Землі. Для альпіністів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Гімалаї були справжньою межею мрій, куди прагнули дістатися найсміливіші та найвитриваліші. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Вітторіо Селла та британський альпініст Дуглас Вільям Фрешвільд організували експедицію навколо третьої за висотою вершини світу Канченджанги, яка тривала сім тижнів. Вони не ставили собі за мету зійти на вершину, оскільки вважали, що це не під силу їхній експедиції через високу технічну складність сходження. Однак Дуглас і його команда стали першими європейцями, хто зміг обігнути вершину по колу, проклавши шлях для подальших дослідників. Також вони першими досліджували знамениту західну стіну Канченджанги, яка височіє над одноіменним льодовиком, і незвідану раніше область між вершиною та Тібетом. Селла був відповідальним за фотографічну документацію і створив понад сорок широкоформатних кадрів Гімалаїв, багато з яких стали історичними. На той час жодна з вершин у цьому районі ще не була підкорена. Частина знімків була настільки точна, що пізніше використовувалась для підготовки перших сходжень на цю гору у двадцятому столітті.
Умови були настільки сурові, що багато учасників експедиції захворіли, а частину маршруту довелося скорочувати. Записи зі щоденника. третє жовтня. Ми піднялись на висоту близько п'ять тисяч метрів. Повітря тонке, кожен рух як у воді, але переді мною Канченджанга в повний зріст. Сьогодні я зробив знімок, про який мріяв з юності. сьоме жовтня. Об'єктив обмерзає одразу. Пластини тріскаються від холоду, ми спимо на камінні. Але вранці відкриваються горизонти, яких я не бачив навіть на Алясці. Ця експедиція вважається однією з найамбіційніших у гімалайському регіоні дев'ятнадцятого століття. Життя альпініста назавжди пов'язується з горами. Це замкнене коло повернень. Навіть після найвиснажливішої експедиції, коли здається, що межа досягнута, щось усередині тягне назад. До висоти, до холоду, до тиші, якої більше ніде немає. Не з марнославства, не заради перемоги, а щоб ще раз відчути себе частиною чогось більшого, дикого і справжнього. Гори не відпускають, і ти йдеш у ще складніші. Пік слави Вітторіо Селли припав на тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, коли він вирушив у найважливішу експедицію свого життя до гірської системи Каракорум, що лежить між сучасним Пакистаном, Індією і Китаєм. Метою було дослідити масив К два, другу за висотою вершину світу вісім тисяч шістсот одинадцять метрів, яка вже тоді мала репутацію найнебезпечнішої гори на планеті. Очолював експедицію італійський герцог Луїджі Амадео Савойський, той самий, із ким Селла вже підкорював гори на Алясці. Вони хотіли не просто наблизитись до К два, а й дослідити потенційний маршрут для сходження. Селла вкотре відповідав за фотографічну документацію, і йому вдалося неможливе – зняти К два у повний зріст, а також гігантські льодовики Годвіна, Остіна, масив Броуд-Пік, вершини Гашербрум.
Його панорами Каракоруму досі вважаються одними з найточніших і найвеличніших у гірській фотографії двадцятого століття. Умови були нелюдські – понад п'ятсот кілограмів фототехніки на мулах і плечах носіїв, висоти понад шість тисяч метрів, тріщини в льодовиках, зливи, снігові бурі. Герцог Луїджі та його команда не досягли вершини К два, однак досягли найвищої на той час висоти – близько шість тисяч сімсот метрів. Після К два експедиція перемістилася на Чоголізу, вершину заввишки сім тисяч шістсот шістдесят п'ять метрів, що знаходиться в безпосередній близькості від К два. Попри те, що спроба зійти на вершину також не увінчалась успіхом, група змушена була повернути назад через сильний туман. Досягнута експедицією висота сім тисяч чотириста дев'яносто вісім метрів стала рекордною для свого часу. Рекорд протримався тринадцять років до тисяча дев'ятсот двадцять другого, коли Джордж Мелорі перевершив його у своїй першій спробі сходження на Еверест. Селла створив унікальний фотоархів Каракоруму, який десятиліттями слугував орієнтиром для наступних експедицій. Це була остання велика гірська експедиція Вітторіо. Після Каракоруму він більше не вирушав у високогір'я. Хоча була ще не зовсім експедиція, а більше спроба у віці сімдесяти шести років підкорити Маттерхорн, але через травму одного з гідів вона не закінчилась успіхом. Він продовжив працювати з архівом, писати та виставляти свої роботи. Його образ фотографа, що піднімався туди, куди інші боялись ступити, став еталоном для поколінь гірських мандрівників. Особливу цінність роботам Селли надавало також те, що багато з тих місць, які він знімав, ніколи не були зафіксовані раніше. Порівнюючи його роботи з пізнішими фотографіями, можна відстежити зміни, як, наприклад, змінилися льодовики. У період між експедиціями у Гімалаї та Каракорум була ще поїздка у Африку. У тисяча дев'ятсот шостому році Вітторіо Селла вирушив до Центральної Африки в районі гір Рувензорі, на кордоні між сучасною Угандою та Демократичною Республікою Конго. Ці гори ще з античних часів згадувалися як гори місяця, джерело Нілу, оповите туманом і міфами. Майже до кінця дев'ятнадцятого століття вони були недослідженими для європейців.
Селла взяв участь в експедиції, організованій нам уже відомим італійським герцогом Луїджі Амадео Савойським, з метою дослідити й нанести на карту гірський масив Рувензорі. Кілька англійських експедицій уже намагалися досягти вершини хребта, але не вдалося. Команді Амадео вдалося здійснити перші сходження на шістнадцять вершин хребта, включно з третьою за висотою в Африці гору Стенлі. Луїджі назвав цю безіменну раніше вершину піком Маргарити на честь королеви Італії Маргарити Савойської. Це була найекзотичніша експедиція Селли. Замість снігів Гімалаїв – джунглі, вологість і болота, тропічні хвороби і водночас крижані вершини понад п'ять тисяч метрів. Саме ця унікальність ландшафту вразила його. Рослинність екваторіального лісу переходила у льодовики. Записи із щоденника. чотирнадцяте квітня. Ми заночували в болоті. Я провалився по пояс у багнюку з камерою на спині. Але попереду вершини, укриті хмарами, виглядають як з іншого світу. сімнадцяте квітня. На висоті чотири тисячі метрів усе змінилося. Тиша, мороз, рослини, ніби з доісторичної епохи. Я поставив штатив на скелю і зняв схил гори, який, здається, не бачив жодного об'єктива до мене. Більшість льодовиків, які він тут зняв, сьогодні повністю зникли. Його фото стало безцінним історичним джерелом. Африку Селла відвідав ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році під час подорожі до Марокко, де зробив останні фотографії, які зараз доступні широкому загалу. За життя отримано найвищі нагороди та визнання на міжнародних виставках в Італії, Швейцарії, Франції і інших європейських країнах, титул офіцера ордена Корони Італії, премія Мерчисона від Королівського географічного товариства в Лондоні, почесний член безлічі альпійських і фотографічних товариств не тільки в Європі, а й у всьому світі. Ім'ям Селли названо кілька географічних об'єктів. На Алясці його ім'я носить перевал, по якому проходила експедиція на гору Святого Іллі, учасником якої він був. Також названа гора у гірському масиві Рувензорі. Більша частина оригінальних робіт і фотопластинок Селли знаходиться в Італії, у фонді, присвяченому самому Селлі та розташованому в його рідному місті.
Фонд не тільки зберігає матеріали, а й бере активну участь в організації виставок в Італії та по всьому світу. Також він є цінним ресурсом для істориків, письменників, фотографів та альпіністів, нагадуючи про те, що справжнє відкриття починається там, де закінчується зона комфорту.